Здрастуйте, дорогі діточки! Починаємо четвертий урок абетки «Малятко». На минулому уроці ми вивчили літеру В. Я вам нагадаю, на цю літеру починаються такі слова, як ворона, велетень, вітер, вишня, ватрушка, вовк. Давайте ще раз подивимось мультик про вовка та ще раз згадаємо літеру В.
На прогулянку подався розбишака сірий вовк. Як побачив його зайчик, налякався і замовк. Розлетілись пташенята, розбіжалися звірята, поховались і тремтять, з вовком гратись не хотять.
Ну як, діточки, згадали літеру В? Молодці! А зараз літера Г. Чуєте, яка вона гордовита? Вона в абетці іде відразу за літерою В. А які слова у нас починаються на літеру Г? Гриби, груші, гуси, герой, гітара, газета. А знаєте, в нас у лісі нещодавно оселився один доволі порядний гном. До речі, гном теж починається з літери Г. Давайте подивимось про нього мультик.
На галянці за тином збудував собі хатину роботящий сірий гном та й усівся під вікном. У гостину всіх чекає, новосілля він справляє.
Ось такий веселий гном на літеру Г живе у нашому лісі. А наш урок закінчено. До зустрічі, побачимось!